Пропоную вашій увазі рубрику «Що я купую?». Так, перед вами 500 мл. Це в мене йдуть домашні вершки, дуже густі, смачні, солодкі. Я вже беру в цих людей другий раз. І ціна за пів літри йде 75 гривень. Мені подобається. Я робила торти, вийшло смачно, солодко, густина чудова, мені клас. Потім, да, я теж не за те, щоб було молоко домашнє в пляшках пластикових, але що я маю, те і маю. Люди так привозять, мені нема куди діватись, купую, як я купую. Я взяла 3 літри за 66 гривень. Уявляєте собі, молоко теж мені подобається, солодке, класне. І ось так. Потім в АТБ була ще одна баночка «Розумний вибір», хрін. Мені дуже подобається хрін з буряком, класне, 200 грам. Це таке, що я їм його з всім. Я його можу і на хліб намастити. Я такі речі полюбляю. Потім скоро йде свято. Знову таки майонез провансаль, це наша Україна. Привіт зі Львову, 550 грамів. Ось така пачка великану. Я розумію про шкідливості, я нічого не маю, але я на протязі року практично не їм майонез. А на свята, дасть Бог, щось захочеться з дитиною зробити, якийсь салатик, то, звісно, без нього нікуди. Клас, така риба смачна, да, на рекламі. І ось такий кетчуп, королівський смак, теж наша Україна. Дуже такий приємний, смачний. Я зазвичай його не їм, але донька полюбляє, то на свято можна трішечки дозволити. Ось такі спиртові екстра дріжджі купила, тому що я не можу зовсім користуватися сухими дріжджами. Я засмучена якістю хліба, засмучена якістю, як я виготовлюю. Я ось такі дріжджі 500 грамів, теж Львів, наша Україна. Я їх розділяю полосками, потім заморажую в морозильній камері і користуюсь причудово. Мені дуже і дуже подобається. Супер. Так. Далі це в нас місто Суми виготовлюють ось такі «Весела корівка», була акція по 17,60, ось по 100 грамів, ні, 70 грамів вершкові такі сирки. Смачні, класні, полюбляємо колись намазати на хліб, але я, звісно, більш полюбляю вершки або сметанку домашню. Потім на свято вже взяли ось такий сир український 50% жирності, віньковецький ваговий. Тут у нас виходить 354 грами на 70 гривень 76 копійок. Купували в Епіцентрі.
Так, далі вже мені більш цікавіше, мені подобається, купила собі ось таким будиночком квітковий натюрморт, календар вже на 24 рік за 30 гривень. Класно. Тут такі прям, дивіться, дивіться, які гарні квіти. Так гарно. Я таке взагалі полюбляю. Дивіться, дуже гарно, да? Такий календар. Так, 30 гривень буде таким будиночком буде він стояти. Потім я взяла в екосегменті, у нас дуже класний є магазин, у мене картка є, і я взяла дві пари ось таких кросівочних носочків. Мені подобається якість, я вже одну пару поносила декілька днів. Класно, дуже не давить мені резиночка, дуже класно. І ціна була 28,60 по акції за дві пари носочків. Потім в цьому самому екосегменті я взяла, хто до мене приходить за продукцією, знає, що в мене ще є ось такі подарункові пакети. І я взяла на свята ось такі подарункові пакети. Я їх продаю по цій самій ціні, що я беру в магазині, щоб людина не йшла, нікуди не купувала. То тут є пакети 22,60, 25,60. Ось такий квадрат, гарний, класний, величенький. І буде, людина собі прийшла і вже знає, що є в що впакувати. І ціни такі, знаєте, що можна собі дозволити. Один, правда, був чоловічий тільки. Ну, що було, я всі забрала в дівчат в магазині. Ось так, тому що я знаю, що це те, що потребує завжди, щоб було. Дивіться, яка краса, да? Який супер. І я впевнена, що це теж Україна, тому що нема нічого, нема, тільки номер і все. І в чекі теж, хто виробник, немає. Ну, я вірю, що це наше виробництво. Потім ще й була в них акція, купи на 200 гривень, і там видається, тянеш такий бумажечку, папірець такий, і мені ще й випала ось така Total Care зубна паста Саніно. Ну, просто приємно, я не дуже полюбляю цю зубну пасту, але мені приємно, що магазин навіть зробив таку акцію. Завжди подарунки приємно отримувати. Потім я купила собі для малювання ось такі олівці. Мені вони подобаються. Це, звісно, не Україна, але що маємо, те маємо. А ну, може, я й помиляюся. Виготовлено? Ні, це не Україна. Що маємо, те маємо. Такі ось олівці я взяла за 21 гривню. Дуже класно малюють, мені дуже подобається. Потім ось такий набір гелевих ручок. Гелева ручка, ось такий прям багато, 2, 4, 6, 8, 10. Я взяла за 95 гривень, тобто 9,50 одна ручка. Дуже гарно пишуть гелеві, і мені для малювання вони необхідні просто. Ось так.
Два маркера взяла, щоб на каталогах писати дні замовлення і свої телефони на тому, щоб люди бачили. І по 12 гривень взяла червоний і чорний, щоб був контраст. І, звісно, в мене закінчуються цінники. Я взяла по 12 гривень ось такі цінники, щоб їх не різати, тому що в мене є більш ширші цінники, то мені приходиться їх нарізати. А тут вже більш отакі во будуть. Мені це класно. Таке було моє відео за те, що я купую. Готуюсь потрішки до свят, до того, що бажаю, щоб був мир, злагода, добро, благополуччя і саме головне було здоров'я. Бережи нас, Боже, нашу неньку Україну і всіх нас. Дякую вам.